Ми бачимо в інших містах за цей час вже декілька разів перейшло збільшення вартості проїзду в громадському транспорті. І задача в нас підняти максимально готівковий розрахунок і мінімально піднімати безготівковий розрахунок, щоб стимулювати людей переходити на безготівковий розрахунок в електротранспорті.
Підвищення тарифів на громадському транспорті, як зазвичай, викликано ростом затратної частини складових тарифу. Це заробітна плата, яка вже за два за останні два роки зросла на тридцять відсотків. І в основному це ріст затратної частини палива, да, та електроенергії. Сьогоднішнім рішенням виконавчого комітету вартість проїзду збільшується на дві гривні. Це стосується і безготівкової оплати, і готівкової оплати. Перший етап ми маємо з двадцять дев'ятого січня поточного року. Вартість проїзду вже озвучена. На другому етапі це вводиться з першого нуль сьомого двадцять другого року, тобто літом поточного року. Зміни невеликі. Єдине, що змінюється, підвищується вартість готівкової оплати в тролейбусі до десяти гривень. Транспортна картка в тролейбусі залишається по шість гривень, як це буде з двадцять дев'ятого числа. Вартість проїзду в автобусах також не змінюється з другого, другого етапу. Єдина зміна – це збільшується до десяти готівкова оплата, тому що до того часу не має вже бути кондукторів в тролейбусах і не буде такої можливості оплачувати відповідно готівково для пенсіонерів та учнів. Залишається тільки транспортна карточка учнівська, да, в розмірі чотири гривні, картка житомирянин також чотири гривні, все інше готівка десять гривень і, мабуть, на той час буде вона вже у дія.